Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чим запам'ятався червень для тих, хто цікавиться нерухомістю, а саме про головні новини, які ЖК вдалося ввести в експлуатацію, та започатковані нові проєкти будинків, які, вірогідно, скоро з'являться у продажу. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Почнемо з того, що торкнеться всіх українців, а не лише киян. Володимир Зеленський нарешті прокоментував законопроєкт 5655 про реформу містобудування. Зокрема, президент заявив, що не може накласти на нього вето, бо пропустив відведений для цього Конституцією 15-денний термін і, виходить, має підписати законопроєкт.
Вето я вже накласти не можу, час пройшов.
Проти якого, нагадаю, виступили органи місцевого самоврядування, спільноти архітекторів та експертів, побачивши в ньому низку корупційних ризиків, які не були враховані під час фінального голосування, незважаючи на зауваження Нацагентства з протидії корупції. Водночас, 15 червня Європарламент ухвалив резолюцію під назвою «Стійке відновлення та інтеграція України до євроатлантичної спільноти», в якій прямо закликав Зеленського не підписувати сумнівний містобудівний закон. Спостерігатимемо, як розвиватимуться події далі. Кабінет міністрів постановою запустив механізм гарантування речових прав, який поширюватиметься на майбутню нерухомість. Згідно з документом, забудовники зможуть зареєструвати речові права на майбутню нерухомість, дозвіл на будівництво якої було видано до 10 жовтня 2022 року, тобто до набрання чинності законом про гарантування речових прав. Про це я зняв окремий ролик, посилання вилетить тут. У Києві на вулиці Мечникова, 7Б, прямо біля станції метро Кловська, розпочнеться будівництво житлово-офісної будівлі на 36 поверхів ЖК «Егоїст Резиденс». Цей проєкт отримав 7 відмов протягом 2020-2023 років від, як заявлялось, корумпованого ДАБІ. Зате відкоригована проєктна документація пройшла експертизу 5 червня, а вже 6 червня ДІАМ надала дозвіл на будівництво. Цікаво, що колись у 2018 році у забудовника виходило отримати дозвіл на будівництво ЖК «Егоїст Резиденс». Але цей дозвіл було скасовано в судовому порядку у 2019 році у зв'язку з втратою чинності у 2013 році містобудівних умов та обмежень, виданих на ЖК. Проте в травні поточного року замовник будівництва в касаційному порядку скасував рішення першої та другої інстанції. Тож наразі вихідними даними для проєктування і надання дозволу стали все ті ж містобудівні умови, видані ще у 2010 році, і чинність яких є, скажімо так, під сумнівом.
У червні Київрада дала згоду на передачу ділянки землі на вулиці Глибочицькій, 29-37 у Шевченківському районі Києва в оренду компанії САВ ЛТД терміном на 5 років для будівництва тут житлового будинку. Ділянка, якщо я правильно прорахував, знаходиться прямо між ЖК Міракс та ЖК Лук'ян Скай та напроти ЖК Покровський Посад. Розберемо ж, які столичні житлові комплекси отримали в червні сертифікат готовності на свої чергові будинки. Нарешті в ЖК Окленд житловий будинок номер 2 отримав в червні сертифікат готовності до експлуатації. До речі, будинок номер 3 було введено наприкінці травня 2023 року, а будинок номер 1 планують здати за рік у другому кварталі 2024 року. Цікавий факт. Як ви знаєте, я роблю огляди ЖК Києва, де перевіряю не просто прибудинкову територію, але й документи житлового комплексу. І ЖК Окленд – це найперше відео на моєму каналі, без якісного зображення і звуку. Тому, якщо цікаво побачити, як все починалось, залишаю посилання на відео. І рухаємось далі. Визнано збудованим будинок за номером 16.2 у ЖК Варшавський 2. Загалом в комплексі вже налічується 7 зданих будинків, з чим залишається привітати інвесторів. ЖК Welcome Home на Стеценка отримав сертифікат готовності на будинок номер 12. Це передостанній будинок у житловому комплексі, а останній в цьому ЖК будинок планують ввести в експлуатацію вже незабаром, в третьому кварталі 2023 року. Червень таки приніс добрі новини інвесторам ЖК LIKO-GRAD Perfect Town. Другий будинок цього комплексу, номер 3 за генпланом, все ж таки отримав сертифікат готовності до експлуатації. Причому перша заявлена дата введення в експлуатацію призначалась на другий квартал 2021 року. Нагадаю, що перший будинок комплексу, номер 2 за генпланом, було введено в експлуатацію до початку повномасштабної війни в другому кварталі 2021 року. Наступний будинок, номер 4 за генпланом, планують добудувати вже на початку 2024 року. Цей комплекс мав, на мою особисту юридичну оцінку, серйозні проблеми з документами, які я висвітлив у присвяченому одноіменному відео. Тому не дивно, що питання заселення затягнулось. Але інвесторів врешті-решт можна привітати, бо введення в експлуатацію взагалі знаходилось під питанням.
ЖК Трініті у Печерському районі столиці. Перший будинок комплексу отримав сертифікат готовності до експлуатації. Девелопер Seven Hills просто вражає. Будівництво розпочалось у 2021 році з заявленою датою введення на перший квартал 2023 року. І повномасштабне вторгнення Росії зуміло здвинути готовність будинку всього на один квартал. Круто, нічого й додати. І наостанок невдахою місяця виявився ЖК «Маргарита», проєкт скандально відомого Войцеховського, який отримав чергову відмову у введенні в експлуатацію. Інвестори продовжують битися об стіну, ніби не розуміючи, що ЖК без відповідних документів на будівництво не введеться в експлуатацію, скільки разів не звертайся до Діаму. Ситуація досить складна, і чи зможуть взагалі інвестори отримати право власності, покаже тільки час. Я сподіваюсь, нова рубрика була для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати підпискою та лайком. Якщо побачу зацікавленість, то випущу таке відео знову, вже про підсумки липня. Нагадаю, що інвестиції в нерухомість йдуть пліч-опліч з ризиками на усю грошову суму квартири. Тому, якщо ви бажаєте знизити ці ризики до можливого мінімуму, як юрист я надаю послуги з комплексної перевірки новобудов або давно збудованого вторинного житла і зможу супроводжувати угоду під ключ до логічного завершення. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. До речі, кожен місяць для підписників ми розігруємо юридичну консультацію. Тому підписуйтесь на канал і якщо фортуна буде на вашому боці, вже після наступного відео ми зустрінемось на безкоштовній юридичній консультації. Чекаю на вашу реакцію і думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!